25 листопада 2023 року авіація Збройних сил України завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили кацапську крилату ракету Х-59 і 87 дронів камікадзе типу «Шахед-136-131». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 11 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 4 артилерійські засоби, пункт управління та склад боєприпасів рашистів. Сили безпеки та оборони України надалі утримують позиції, ведуть контрбатарейну боротьбу та наносять вогневе ураження по тилах противника на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області, продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. На тимчасово окупованих територіях Луганської та Донецької областей більшість цивільних лікарень перетворені рашистами у госпіталі. Рашистські інформаційні смітники оприлюднили інформацію про перетворення на хорошого росіянина командира кацапського десантного катера у тимчасово окупованому Криму. Наразі невідомо, коли саме сталося перетворення цього песиголовця, чи то 22 вересня 2023 року під час удару по штабу командування Чорноморської флотилії РФ у Севастополі Ак'яр, чи то 10 листопада 2023 року під час ураження малих десантних кораблів рашистів у районі бухти Вузька, Таркорфез. Британська розвідка повідомила, що рашисти, ймовірно, через логістичні проблеми перестали застосовувати крилаті ракети морського базування типу «Калібр». Традиційно рашисти здійснювали перезавантаження крилатими ракетами своїх кораблів у тимчасово окупованому Севастополі Ак'яр, однак це стало небезпечно через українські атаки. Більшість ракетоносіїв рашисти перебазували до портів на території Рашистської Федерації, які наразі мають проблеми з логістикою.